Вітаю, друзі! Давно не було відео. А що не було? Ну бо, в принципі, нема що знімати. Ну, все то все саме. Правда, трошки в більш таких сіріших тонах, бо прийшла оця вже проблемка і до Канади. Тарифи почали працювати. Так. Але не на користь ні Штатам, ні Канади, але і маємо набагато менше роботи. І робота така взагалі ніяка. Дивіться, як всі стоять і як я стою. Я спеціально припаркувався цим боком, бо все тарабани, все калатає. А я не хочу так. Зараз ще подзвоню, щоб мені і цю шину поміняли, бо залишили мені попередній водій подаруночок. Згадав Європу, вікенди на парковках. Який в мене краєвид з кабіни. <laughs> Отак. Поле. Чому згадав про Європу? Бо банально почалися проблеми з вантажами. Зараз я зайду в машину. Отже, почалися проблеми ж такі досить конкретні, тому що нема вантажів. Тобто ми чекаємо довго на завантаження, потім чекаємо, коли ми розвантажилися, знову на наступний раз чекаємо. І так, і самі вантажі якісь такі, де відстані короткі. І цього тижня це вже другий через вікенд, бо був перший вікенд цього місяця. І це вже якби третій вікенд. У мене перший і третій. Виходило, що я маю провести його на парковці, тому що не зводять назад на базу, бо нема вантажів в Нову Скошію, є в Нью-Брансвік. І мені 700 кілометрів додому. Тобто, ну ніяк. А на понеділок доставка на 8:30. І все, і це ніякого варіанту нема потрапити додому. Їхав в рейс, виїжджав вівторок майже в обід, бо не було роботи. І з таким, ну, з розрахунком думаю, та тут на декілька днів, 2-3 дні і я повернуся, тому що розвантаження було за 800 кілометрів від дому. Думаю, а повернуся назад і все. І не повернувся. І згадую Європу. Ах, ви бачили, яка погода? Це жахіття. Це кінець травня, 24 травня на дворі, а за бортом 6 градусів тепла. Постійно така мокра погода. Вчора до обіду ще був шквальний вітер такий, що важко було ще їхати. Отже, почалися проблеми. Почалися проблеми в економіці Канади. Я не буду говорити за Сполучені Штати, мене це мало хвилює, тому що це їхні внутрішні проблеми, самі собі вибрали діда та й мають. Але проблеми Штатів зачіпають і нас, тому що економіка дуже, скажімо так, поєднана в одне ціле з американською і нас тягне в прірву. Нас економіка вже пішла в рецесію, наскільки мені відомо по новинах, і це нічого до доброго не приведе, тому що падає ринок, зарплати стоять на місці, ціни на продукти шалено ростуть, безробіття зростає і буде ще більше зростати, тому що фірми закриваються, банкрутують і просто я не знаю, що далі буде. От така ситуація станом на сьогодні в Канаді. Нічого райдужного, скажімо так, абсолютно немає. Що буде далі, просто ніхто не знає і всі в якомусь такому завмерли очікуванні. Хоча, в принципі, це ще, ну, це тільки сам-сам початок, що далі буде. Ви розумієте, для українців це не є проблема, якісь такі. Ми вже це все колись пережили. Це був розпад Совєтського Союзу, і потім була страшна діра в економіці, і це просто безгрошів'я, інфляція і так далі. Хто мого віку і старше це все ці пережили, все пам'ятають. І, в принципі, для нас нічого нового немає. Молодші покоління такого, звичайно, не, можливо, ну, хто набагато молодші, це от, на щастя, не відчули, але це страшно, коли нема роботи, нема зарплати, нема нічого. А канадці того ніколи не знали, не бачили, тому що завжди було все добре. Завжди економіка працювала, на території Канади ніколи не було війни і, ну, прекрасно жилося.
Жилося для задоволення, я би так сказав, а не просто щоб вижити. Тому і вони ще просто здогадуються тільки, що буде. Вони бачать невтішні прогнози економістів, але що далі буде, це капець. А так, бачите, травичка щойно почала зеленіти, і дерева вон там, бачите, тільки почали розпускати листя. Це вам травень, кінець травня, 24 сьогодні. Окей. Добре. Не буду вам займати час. Пишіть в коментах, про що ви хотіли би побачити наступне відео, про що би ми могли з вами поговорити, що я міг би вам ще зняти, тому що, кажу, дуже монотонно і не знаю, що вам буде цікаве на майбутньому. Пишіть в коментах, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, донатьте на Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Бувайте!